Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Агроток. Сьогодні хотів поділитися з вами доволі таки цікавою інформацією, показати вам один із наших е, дослідів. Сьогодні мова піде про високоолеїновий соняшник. Ви, напевно, про нього вже чули. І, напевно, знаєте, що при продажу насіння високоолеїнового соняшника при перевищенні вмісту олеїнової кислоти понад вісімдесят два відсотки ви отримуєте премію. На сьогодні ця премія складає в межах тисячі гривень, але вона варіюється. Отже, друзі, зараз я вам покажу, як можна легко, самостійно і, головне, достатньо точно визначити вміст олеїнової кислоти у вашому соняшнику. Отож, друзі, для того, щоб визначити вміст олеїнової кислоти в соняшнику, нам потрібно е, декілька, так би мовити, знарядь. І найперше це прилад, який називається рефрактометр. Він вимірює коефіцієнт заломлення світла в олії. Ось так він виглядає. Але для того, щоб виміряти заломлення, нам потрібно олію екстрагувати. Для цього нам потрібен прес. Ну і, звичайно, сам зразок насіння соняшника. Друзі, для того, щоб провести наш дослід, нам потрібно спочатку екстрагувати олію із е, зерна. Тож почнемо. Беремо зразок соняшника, складаємо робочі органи пресу. Думаю, цього буде достатньо. Ставимо поршень. Так, і встановлюємо цю конструкцію на прес. Даний прес працює по принципу гідравлічного домкрата. Встановлюємо ємність для збору олії і починаємо накачувати тиск. Домкрат, піднімаючи робочі органи, притискає їх до верхньої площадки і, відповідно, поршень надавлює на насіння, яке знаходиться всередині, і через ці отвори екстрагується олія. Ну, як ви бачите, у нас олія вже відділяється, але невеличкий нюанс, ми даємо можливість першій олії зійти, тому що в ній є домішка соняшника певна і бульбашки повітря. Тому ми даємо можливість їй заспокоїтися для того, щоб олія була максимально чиста, і потім відбираємо зразок вже на прилад рефрактометр. Дістаємо прилад, беремо декілька крапель дистильованої води і вмикаємо його. Ось прилад показує коефіцієнт заломлення світла в дистильованій воді. Ми його обнулюємо. Все, у нас виставлені нулі, прилад може використовуватися. Отож, друзі, прилад у нас відкалібровано, олія в нас вже йде чиста, і нам для того, щоб провести виміри, потрібно декілька крапель олії на чутливий елемент.
Тиснемо кнопку Старт. Це можна провести декілька разів для того, щоб перевірити точність показників. Ну, показник у нас стабільний. І ми порівнюємо показники. У нас прилад показує один чотириста шістдесят вісім. Е, чим нижчий показник заломлення світла, тим вищий вміст олеїнової кислоти в олії. Ми бачимо в таблиці показник один чотириста шістдесят дев'ять відповідає, е, вмісту вісімдесят чотири відсотки олеїнової кислоти. У даному випадку у нас в зразку один чотириста шістдесят вісім. Це нижче, ніж граничний показник в цій таблиці. Відповідно, робимо висновок, що цьому зразку соняшникової олії вміст олеїнової кислоти вище вісімдесят чотири відсотки. Відповідно, цей зразок соняшника у нас проходить як високоолеїновий по вмісту олеїнової кислоти в олії. Для чистоти експерименту можемо ще раз повторити виміри. Для цього чистою сухою серветкою видаляємо залишки олії з чутливого елемента пристрою, повторюємо виміри. один чотириста шістдесят вісім співпадають з попередніми вимірами. Ще раз ми бачимо, що цей показник нижче коефіцієнту заломлення один чотириста шістдесят дев'ять, відповідно, вміст олеїнової кислоти більше вісімдесяти чотирьох відсотків. Отже, друзі, на практичному досліді ви наочно змогли побачити, як легко та просто можна виміряти вміст олеїнової кислоти у насінні соняшника. Доречно буде сказати, що цей дослід ми проводили на насінні гібриду Aromatic від компанії lidea. Але в нашому портфоліо ми ще маємо декілька гібридів, такі як Epic, Argentic, Romantic від компанії lidea, а також чотириста сімдесят перший, чотириста шістдесят дев'ятий та триста другий високолеїнові гібриди від компанії New Seed. Ну і слід пам'ятати, що при вирощуванні високолеїнового соняшника рослини мають бути забезпечені збалансованим живленням, по-перше. По-друге, варто дотримуватись певної просторової ізоляції від гібридів лінолевого типу, для того, щоб не було перехресного запилення. Відповідно, в таких випадках рівень олеїнової кислоти в насінні соняшника може знижуватися. Друзі, якщо у вас є потреба перевірки вашого насіння соняшника на вміст олеїнової кислоти, можете звертатись до нас за контактними даними, зазначеними у описі під відео. До речі, на складах компанії ми маємо залишки високоолеїнових гібридів соняшника, тож звертайтеся і можете придбати їх за вигідною ціною. Друзі, а на сьогодні у нас все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!